Влада, що роз'єднує країну під час війни, стає на бік ворога. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте лютого, п'ятниця. Я пропоную вашій увазі програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» хотів, щоб ми поміркували про декілька таких питань, тем, які, на мою думку, є важливими. Так, безумовно, сьогодні відкривається Мюнхенська безпекова конференція. Вона буде працювати з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Вона є дуже важливою для нас. Там будуть виступи і Зеленського, і віце-президента США Венса, і інших лідерів Європейського Союзу. Ми побачимо, як будуть там реагувати на всю цю ситуацію з телефонною розмовою Трампа, різних його заяв щодо того, що там ніби хочуть домовитися США і Росія про припинення війну, війни в Україні, там умовно без України, а тим більше без Європи. І я думаю, що ця е, безпекова конференція в Мюнхені може бути такою знаковою, таким лакмусовим папером. Але про це ми поговоримо завтра, коли буде більше інформації і новин щодо того, як все це відбувається. Тим більше буде зустріч Зеленський і Венс. А сьогодні все-таки я хотів би, щоб ми вам поговорили про декілька інших тем, які, на мою думку, є дуже важливими. Почнемо з інтерв'ю генерала Сергія Наєва, генерал-лейтенанта, яке він дав, яке всі обговорюють, яке всі знають. Там він фактично, ну, е, продемонстрував, чи, скажімо так, бо він там напряму не говорив, не назвав, але продемонстрував в своєму інтерв'ю, якщо можна так висловитися, хто насправді відповідальний є за непідготовку України до цього широкомасштабного вторгнення Росії, яке відбулося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Інтерв'ю насправді дійсно дуже знакове. Знакове, тому що воно з'явилося зараз. Чому воно з'явилося зараз? Ну, є різні з цього приводу думки. Хтось говорить про те, що це якісь превентивні дії, хтось говорить про щось інше. Але я думаю, що насправді ситуація полягає в тому, що ну, вже не терпець військовим от спостерігати, що робить, що виробляє, я би навіть так сказав, чинна влада в Україні. Зокрема, це стосується і арешту двох генералів, двох полковників, ми це пам'ятаємо, яких там звинувачують у тому прориві на Харківщині десятого травня минулого року. Так хочуть робити з них цепів відбувалів. Я думаю, що все насправді почалося ще така знакова подія, як затримання, арешт полковника Червінського, про нього не треба забувати, так, який багато зробив добра для України і міг би далі продовжити робити. Оце відношення влади до військових, Я думаю, воно вже, ну, набридло, і вже генерал, який би, ну, за ідеєю не мав би публічно виступати, тим більше так говорити так, він напряму звинувачував, але всі все добре зрозуміли, і навіть на вулиці Банковій все дуже добре зрозуміли, його зразу відправили там керувати якимось невеличким групуванням, так, от, на фронт. Тобто реакція була моментальна, що, на мою думку, продемонструвало е, реальне розуміння чинною владою на чолі з Володимиром Зеленським, що вони таки несуть відповідальність за все це, що відбувалося напередодні широкомасштабного вторгнення. Другою темою, яку би хотів сьогодні, щоб ми обговорили, це голосування в Верховній Раді, фактично дозвіл «Енергоатому» купити два російських реактори для будівництва третього, четвертого так, блоків Хмельницької атомної електростанції. Про це також багато є різних думок, хтось виступає за, хтось проти, там аргументи, що треба, щоб ми були енергонезалежні, щоб ми менше купляли електроенергії за кордоном, щоб тратили гроші. Але мова йде про, ну, як мінімум пишуть шістсот мільйонів євро, хтось пише якісь більші цифри, до мільярда називають. Але з моєї точки зору, за нинішньої ситуації, поки не дійшли домовленості щодо припинення активної фази війни, тобто припинення війни, не завершення, а припинення війни, ну, займатися таким широкомасштабним будівництвом, тим більше витрачати такі величезні кошти, які потрібні на Збройні Сили України, я думаю, що це, ну, як любили раніше говорити, інколи і зараз це роблять так звані позитивні блогери щодо влади, не на часі. А насправді, я думаю, що це, ну, тут точно є якийсь слід корупційної складової. Про це також опоненти цього рішення говорять. І, як правило, ну, так завжди відбувається, коли такі великі гроші десь щось купляється, потім виявляється, що там є корупційна складова. Так чи інакше, ну, ця ситуація виглядає трохи дивно з того точки зору, що в нас зараз, ну, зупинилася фактично фінансова допомога з боку Сполучених Штатів Америки. Ми пам'ятаємо рішення про призупинення фінансування ю ес ей ай ді різних фінансових проєктів в Україні, зокрема і в енергетичній сфері. Там мова йшла про мільярди в рік доларів. Тобто звідки ці гроші будуть братись, якщо в нас реально зараз виникає серйозна діра у бюджеті, у фінансах. Також, ну, незрозуміло з моєї точки зору, е, чому саме зараз вирішили прийняти таке, таке рішення. І тим більше, що там є різні, ну, чутки, інформація, що там певні були скажімо так, маніпуляції самим законопроектом. Щось там змінювали, що не той законопроект, але я думаю, що з часом все буде зрозуміло і з цим розберуться відповідно правоохоронні органи. Рано чи пізно все, ну, як кажуть, стане ясним і все стане відомо. І ще одне питання, яке я хотів би, щоб ми з вами обговорили, це питання стосовно цієї спеціальної контрактної програми молоді віком вісімнадцять-двадцять чотири років. Ми вже з вами на моєму YouTube-каналі про це говорили. Я говорив, що це, ну, на мою думку, хороша ідея, що, можливо, там от новий заступник, полковник Паліса, так, заступник голови офісу брав в цьому участь, і тому ніби ідея добра. Але я сказав, давайте почекаємо, щоб ми все-таки зрозуміли е, там деталі, бо Зеленський, коли анонсував це на прес-конференції з президенткою Європейського інвестиційного банку, він тоді говорив, що згодом будуть деталі, буде офіційно все оприлюднено. От ми тепер вже побачили. Ми побачили, що там ніби мільйон, а то й два фактично можуть заробити, мільйон там частинами протягом року, потім ця заробітна плата сто тисяч, тобто загалом кажуть про, про два мільйони, про іпотеку в нуль відсотків, про можливість виїжджати за кордон і так далі. І, безумовно, зразу була реакція е, чинних військовослужбовців, які зараз є в Збройних силах України, які є на фронті, які є на нулі, і там абсолютно логічне питання. А яка різниця між тими людьми, які пішли раніше, добровольцями підписали контракт, які також мають до двадцяти чотирьох років, чи між двадцятип'ятирічними, чи між сорокап'ятирічними? Тобто є якась вже, ну, скажімо так, виникає розділ в Збройних силах України на мільйонерів, контрактників і звичайних, які вже зараз воюють, на яких ніби не звертається уваги. Це насправді знов розколює, роз'єднує Україну, і в Збройних силах цей розкол нам точно не потрібен. Тобто виявилося, що ідея знову таки, на жаль, виявляється піар-складовою діяльності влади. Ну, без піар-складової ніякої діяльності, якщо так розібратися, влада собі не уявляє. Навіть якщо робить щось добре, все рівно там дуже багато навколо того піару, лишнього, непотрібного галасу, який, ну, я так розумію, дуже подобається. Так, звикли вони там до аплодисментів, от і потрібно цей піар робити. І це абсолютно зараз, на мою думку, недоречно було робити. Умовно, я чув вже від військовослужбовців, ну, маю контакт, які якраз на, на нулі, зараз там в Покровську, вони абсолютно не сприймають таке рішення, вони категорично проти таких, такого ділення військовослужбовців на тих, які, як їх називають, мільйонери, та, і звичайні, кажуть, на нас вже махнули рукою, бо ми нікуди не дінемося, бо в нас там вже безстроковий цей контракт, він може тільки завершитись після припинення війни, воєнного стану, і то там дев'яносто днів треба все рівно бути за контрактом. Ну, а там ніби цих на рік, хоча знову ж там не зрозуміло, чи буде це той один рік, чи там буде як маленькими буквами десь знизу написано, що мова йде не про один рік. Але то вже таке, то вже хай потім розбираються інші, ті, які будуть підписувати ці контракти. Але в мене також тут виникає ситуація так само, як і з цими реакторами. Гроші, а як співав Висоцький, так? А звідки гроші, Зін? Де гроші візьмуться? Чи це буде реальне поповнення Збройних сил України, якась там певна ротація, можливість відпочити, піти на відпочити трохи, підлікуватися, пройти реабілітацію тим, хто воює. Чому ці гроші не виділяються на поранених, так, на тих, які дістали каліцтво, на сім'ї загиблих? Тобто тут насправді виникає зразу багато-багато питань. І знову ж це рішення, хочу повернутися до головної ідеї, це знову ж розколює українське суспільство. І в мене таке враження, що це робиться свідомо. Всі останні і арешт генералів, так? І, до речі, от ці санкції проти Порошенка, як до нього би хто не відносив, це також розколює Україну. І тепер оця ситуація, коли стало зрозуміло, що це таке, з цією спеціальною контрактною програмою. Ну, за що не візьмуться, ну, з них як нічого не йшло, і знаєте, як співав Міронов, так, в, кни... в фільмі ця діамантова рука, що вони не делают, не йдуть діла, видно, в понедельник їх мама родила. Отак і тут, на жаль, з нашою чинною владою. Але сподіваюся, що все-таки, ну, це, це все завершиться. Оцей такий я цирк. Цирк вже насправді давно мав поїхати. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою, пізнавальною, ви додивилися її до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, пам'ятаємо, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!